Чому ви пояснюєте відмінки, але серед них немає генітіва? А коли буде пояснення генітіва? А де таблиці відмінювання прикметників у генітіві? Дочекалися! Вітаю тебе на уроці, присвяченому ще одному відмінку – родовому. Ми поки не говорили про нього і чудово без нього обходилися, але прийшов час познайомитися із ним. Родовий відмінок, той, який відповідає на питання кого-чого, у німецькій мові має назву генітів. Відразу зупинимося на тому, чим відрізняється родовий відмінок від знахідного. Хто забув, як в школі вивчав відмінки в українській мові, той часто плутається. Знахідний відмінок, той, що в німецькій мові має назву акузатив, відповідає на питання кого що. Тобто, наприклад, іменник стіл у знахідному відмінку буде стіл. Наприклад, я бачу кого що стіл. Я купую кого що стіл. А у родовому, який відповідає на питання кого чого, стіл буде стола, тому що немає кого чого стола. Отже, це зовсім різні відмінки і відповідають на різні питання. Саме тому ми питання ставимо двома словами, а не одним. Раніше, коли нам потрібно було побудувати речення з родовим відмінком, ми використовували прийменник von з датівом. Наприклад, квартира сусідки – це die Wohnung von der Nachbarin. Але є інший варіант – відразу родовий відмінок без посередництва прийменників. Отже, як будуть змінюватися артиклі у родовому відмінку? І так, це вже останній відмінок. Всього у німецькій мові 4 відмінка. Вже знайомі нам номінатив, акузатив, датів і ось тепер новий генітів. В генітиві існує лише дві форми артиклів. Артикль середнього роду і артикль чоловічого роду перетворюються на des або eines, а артикль жіночого роду і артикль множини перетворяться на der. Якщо не означений артикль, то einer, але лише в жіночому роді, тому що у множині немає неозначеного артикля. Але keiner, meiner, deiner у множині, звісно, буде. Хто забув тему означені неозначені артиклі, запрошую в урок номер 25. Ще раз. Der стане des, das стане des, die стане der, ein стане eines, eine стане einer. З артиклем kein або з присвійними займенниками аналогічно. В чоловічому та середньому родах kein стане keines, mein стане meines, dein стане deines, sein стане seines, ihr стане ihres, unser стане unseres, euer стане eures.
В жіночому роді та в множині keine стане keiner, meine стане meiner, deine стане deiner, seine стане seiner, ihre стане ihrer, unsere стане unserer, eure стане eurer. Уважні глядачі напевно звернули увагу в таблиці на те, що не лише артикль змінився у родовому відмінку. У чоловічому та в середньому роді сам іменник також отримує літеру «с» в кінці. Des Lehrers, eines Lehrers, des Autos, eines Autos. В жіночому роді і в множині такого немає. Там змінимо лише артикль, а іменник змінюватися не буде. Зазвичай це просто одна літера «с». Але іноді можна побачити, що додають дві літери «ес». Є два випадки, коли таке може бути. По-перше, тоді, коли іменник закінчується на літеру «с» або «sz», або «z», або «x». Наприклад, як ми поставимо у генітив іменник der Platz? Des Platzes. Тут ніяк не вийде поставити лише одну літеру «с», тому що ми не зможемо це вимовити. Des Platz. Тоді на допомогу прийде голосна «е», яка розбавить цю велику кількість приголосних. Таким чином ми додаємо не «с», а «ес». По-друге, «ес» замість «с» додають тоді, коли іменник короткий, має один склад і йому не завадить отримати ще одну голосну. Але в цьому випадку це не обов'язково. Наприклад, das Kind у генітиві може перетворитися як на des Kinds, так і на des Kindes. Можемо вимовити і те, і те, але з голосною «е» вимовити простіше. Або інший приклад. Der Mann у родовому відмінку може виглядати і як des Manns, і як des Mannes. Потренуємося. Постав іменники у родовий відмінок. До речі, помилка, якої часто припускаються початківці, це у називному відмінку писати, наприклад, meines Kind. У називному відмінку літери «с» в неозначеному артиклі або в присвійному займеннику не буває. Eines, keines, meines, deines, seines, ihres, unseres, eures – таке може бути лише в генітиві. Виходить, що тепер ми знаємо два способи передати родовий відмінок. Die Wohnung von der Nachbarin, die Wohnung der Nachbarin. Перший спосіб через von і датів, а другий через родовий відмінок. Обидва речення перекладемо як «квартира сусідки». Залежно від контексту, перший варіант ще можна було би перекласти як «квартира від сусідки».
Іграшка малюка – це das Spielzeug von dem Baby або das Spielzeug des Babys. Але не лише для цього нам потрібен генітив. Якщо датів має свої прийменники, mit, nach, aus, zu, von, bei, зокрема, пам'ятаєш? Ці прийменники вживаємо лише з датівом. Та акузатив має свої прийменники bis, um, für, durch, ohne, gegen, то й генітив теж має свої прийменники, які вживаються лише з ним. І ми не будемо ставити питання кого-чого, адже з прийменниками ми питання не ставимо, якщо пам'ятаєш. Це більш складні прийменники, вони потрібні не так часто, як прийменники датіва та акузатива, але їх теж треба знати. В першу чергу вивчимо такі. Während – під час, wegen – через, statt або anstatt – замість, trotz – незважаючи на. Während des Regens bleibe ich zu Hause. Під час дощу я залишаюся вдома. Wegen meines Bruders muss ich länger in der Schule bleiben. Через мого брата я повинен довше залишатися в школі. Statt eines Buches hat er ein Spielzeug gekauft. Або anstatt eines Buches hat er ein Spielzeug gekauft. Замість книги він купив іграшку. Trotz der Hitze gehe ich in das Stadtzentrum. Незважаючи на спеку, я йду в центр міста. До речі, не плутай прийменник trotz, після якого йде іменник у генітиві, зі сполучниковим словом trotzdem, незважаючи на це. Порівняй. Heute ist es sehr heiß. Trotzdem gehe ich in das Stadtzentrum. Сьогодні спекотно, незважаючи на це, я йду в центр міста. Це далеко не всі прийменники генітива, але цих поки буде достатньо. Що ж робити з прикметниками у генітиві? Давай згадаємо, що ми вивчали у відео про відмінювання прикметників. У нас були таблиці на різні випадки. Якщо артикль означений, якщо артикль не означений, якщо артикль нульовий. Можеш згадати всі особливості в уроці номер 52. З родовим відмінком все аналогічно. Якщо в називному відмінку маємо der schwarze Hund, в акузативі der змінюється на den, прикметник також і отримує закінчення n. Так само в генітиві der зміниться на des, тому прикметник теж зміниться і, як і в акузативі та дативі, отримає закінчення n. Des schwarzen Hundes. Логіка така ж, як і з іншими відмінками. З неозначеним артиклем ми бачимо таку ж історію.
З нульовим трошки інакше. Раніше ми говорили, що коли артикля немає, то прикметник отримує таке закінчення, яке було б у артикля, якби він був. Наприклад, die Milch, warme Milch. В генітиві в жіночому та у множині теж так буде. Der Milch, тому warmer Milch. Der Nudeln, тому italienischer Nudeln. Але з чоловічим та середнім родами так не спрацює. Хоча з артиклем було б, наприклад, des Joghurts, але без артикля буде süßen Joghurts. Не süßes, а süßen. Зверни увагу на цю особливість. Тренуватися переходь на мій Патреон. Там я залишила вправи, які допоможуть засвоїти матеріал. А тут постав лайк і підпишися на канал. Так нова інформація запам'ятовуватиметься швидше. Перевірено. Тепер вивчимо просте запитальне слово, яке також стосується родового відмінка – wessen. Чий, чия, чиї, чиє. Форма wessen буде однаковою для усіх родів та відмінків. А генітива воно стосується тому, що ще й так можна поставити питання, щоб визначити генітив. Wessen Brief hast du gelesen? Чий лист ти прочитав? Ich habe einen Brief meiner Oma gelesen. Я прочитав листа моєї бабусі. Wessen Adresse ist das? Чия це адреса? Das ist die Adresse des Chefs. Це адреса шефа. Але в звичайних реченнях поки раджу ставити питання кого-чого, щоб визначити генітив. Так матимеш менше шансів помилитися. Це адреса кого-чого шефа. Відпочили на простенькому слові? Повертаємося до складнішого матеріалу, а саме до керування дієслів. Трішки ще помучую тебе. Іноді дієслова вимагають генітива. Як, наприклад, anrufen вимагає акузатива. Ich habe meinen Opa angerufen. Генітива вимагають зазвичай складні дієслова, ми їх будемо зустрічати часто пізніше, коли матимеш вищий рівень знань. Але для загального розуміння покажу вже. Anklagen плюс jemanden einer Sache у генітиві. Звинувачувати когось у чомусь в родовому відмінку. Наприклад, Man hat ihn des Mordes angeklagt. Його звинувачували у вбивстві. У вбивстві це просто des Morders, родовий відмінок, без прийменника. Або такий приклад. Дієслово sich erinnern ми вивчали з керуванням an плюс акузатив.
Sie erinnert sich an den Termin mit ihrem Chef. Вона згадує про зустріч з шефом. Але є альтернатива. Sie erinnert sich des Termins mit ihrem Chef. Вона згадує про зустріч з шефом. Зазвичай, якщо можливий варіант без генітива, то використовують його. Якщо можна позбутися генітива, то його позбуваються, тому ти будеш скоріш за все бачити скрізь sich erinnern з прийменником an та з акузативом. І окремо поговоримо про імена. Коли ми ще на початку курсу вивчали, що Кірин кіт – це Kiras Kater, це й був генітив з іменами. До імені додавай літеру S і зможеш передати належність. Pauls Auto ist klein und alt. Авто Пауля маленьке і старе. Ich habe Annas Tante gesehen. Я бачила тітку Анни. Якщо ім'я закінчується на «с» і незручно буде додавати ще одну «с», то на письмі позначаємо це апострофом. Hans Kinder lernen in der Schule. Діти Ханса навчаються у школі. Ось і все. Тепер ти знаєш все найнеобхідніше про родовий відмінок у німецькій мові і зможеш ним користуватися.